Часто шукаємо Бога і питаємо: БОЖЕ, де ти є? Як тебе побачити та в ці складні буремні часи війни, коли ми чуємо крики сирен та вибухи бомб, БОЖЕ, де є ти? Часто люди кажуть про те, що Бога нема, та, бо ми помічаємо, немов би він безпорадний. Христос сьогодні голосно каже нам: коли шукаєте мене, мене знайдете серед найменших, найбідніших, найпокинутіших. Коли сьогодні шукаємо Бога, ми сьогодні покликані розплющити наші очі і почати помічати тих людей, які є поруч із нами. Нам є просто в житті каталогувати людей. Всі добрі, всі погані. З цими хочу спілкуватись, а цих заблокую. Та от, наприклад, в телефоні ми маємо таку опцію. Хтось нам надокучає, і ми більше з ним не хочемо говорити. Хтось каже правду, а хтось постійно бреше. Відповідно, різні чинники часом впливають на наше спілкування і на наше ставлення до людей. Знаєте, є цікаво, у ці складні часи Бог невтомно продовжує провадити Божий люд. Я м- лише кілька років та, є на теренах Донецького екзархату, тут, на, на сході і на півдні нашої великої України, але я насправді зачарований тим, як Бог діє у ці складні часи. Сьогодні є багато хлопців, які мріють про те, щоби стати священником. Мріють про те, щоби могти служити Богові і людям, щоби могти наповнюватися Божою любов'ю, а відтак нею щедро ділитися. У темні часи світлих людей стає набагато легше помітити. І бачите, Бог, який кличе, він насправді кличе для того, щоби не покидати нас із вами. Власне, це покликання, воно є на служіння людського життя. І це є великий знак надії. Коли часами хтось каже, ти дивись, як воно все складно. Сьогодні, наприклад, та, на політичній арені все йде проти України. Та люди одномоментно з вечора на ранок перегорнули сторінку, і Україна, яка потерпала від війни, для когось стала причиною війни. Але незалежно від того, як діє людина, незалежно від того, як рухаються ті чи інакші політичні сили, Бог нам пригадує: я є з вами.
І кожного разу, коли приходить якась певна туга, чи смуток, чи розпач, чи розчарування до наших сердець, ми маємо знову відкривати очі і помічати Божу дію. Власне, це є наша з вами сила, це є наше натхнення і це є наша впевненість. Бога перемогти навіть найбільше зло не може.